Мітчелл Хупер нарешті повертається до змагань. Олег Пилипяк отримує своє дебютне запрошення на Giants Live, та топові бодібілдери змінюють вагову категорію просто перед Олімпією. Отож, здороу, гайз, сьогодні ми поговоримо про ці, а також про дещо інші речі у світі залізного спорту. Канадський стронгмен Мітч Хупер, який ось так взяв і випав із стронгмен сезону буквально серед його розпалу, нещодавно анонсував нам своє повернення та розказав, на яких змаганнях його слід чекати. Словом, Лось планує на всі сто відсотків привести себе у форму вже зовсім скоро та виступити на Rogue Invitational, який стартуватиме уже тридцять першого жовтня. Раптом хто не в курсі, то нагадаю, що через особисті проблеми десь на початку квітня Лось буквально поплив, в першу чергу ментально, через що він не найкращим чином виступає на World's Strongest Man, ну а потім і зовсім провалює перший турнір від Giants Live цього року Strongman Open. Далі, трохи подумавши, Мітч каже: я змучився, я йду, і побачимо ми його уже аж наступного року на Arnold Strongman Classic. Але, на щастя, відновлення стронгмена проходило швидше, аніж воно того очікувалося, і Мітч хотів вступити у гру уже у вересні на Strongman Open та Deadlift Championship. Його, напевно, дуже сильно в той момент мотивував Хафтор Бьорсон, потягнувши п'ятсот десять кілограм, але Біг Лос, як його тренер, змусив канадця дещо охолонути. Сам атлет каже, що почувається зараз дуже добре, він готовий рвати і метати, як то кажуть, і голодний до перемог як ніколи. Отож, виходить так, що вже зовсім скоро ми з вами знову зможемо побачити ось цю м'ясорубку в боротьбі між Бьорсоном, Хупером та Стольтманом, ну і плюсом цього року до них, я думаю, зможе долучитися також і Райно Нел. Івенти Rogue, як ми знаємо, зазвичай більше акцентовані на швидкість, на витривалість, тому, як на мене, для Рауно це має бути надзвичайно хороший турнір. І якщо він зможе показати таку форму, яку він показував на найсильнішій людині світу, то матиме навіть шанси і обіграти вищезгадану трійку. Український стронгмен Олег Пилипяк, який цього літа у серпні виборов свою прокарту і тепер має змогу змагатися із топ-атлетами із всього світу, нарешті отримує своє запрошення на свій дебютний турнір від Giants Live. Це буде World Tour Finals і відбудеться він вісімнадцятого жовтня у шотландському місті Глазго. Родзинкою цього шоу стане чемпіонат світу із логліфту, і це для нашого стронгмена надзвичайно хороша новина. Олег зараз є одним із найкращих у колоді не тільки в Україні, але і без перебільшення у світі, і на цих змаганнях він цілком може розраховувати на приз у даній вправі. Проте також варто сказати, що подальші вправи будуть явно не найкращими для Олега, тим не менш боротьбу він, звичайно, буде вести до кінця.
Окрім Пилип'яка, у заявці на змагання залишається також і Олексій Новіков. Найсильніша людина світу двадцятого року за межами України цього сезону поки що ще не виступав, але останні відео із його підготовки виглядають, як на мене, доволі багатообіцяючими, тому будемо сподіватися, що все ж таки обидвох наших стронгменів ми побачимо на цих змаганнях і побажаємо їм гарної, хорошої та продуктивної підготовки. Німецький бодібілдер Урс Калєчінські, який був без перебільшення топовим атлетом у категорії Classic Physique, дуже неочікувано за декілька місяців до Олімпії оголосив, що буде змагатися тепер у відкритому дивізіоні і має намір дебютувати на Олімпії у новій версії себе. Ця новина випливла, ну, приблизно десь півтора-два місяці тому, і була вона досить шокуючою, зважаючи на те, що для кваліфікації на Олімпію залишався всього-навсього один турнір. Відповідно, тоді було абсолютно незрозуміло, яку форму зможе показати Калічинський, бо перескочити із Classic Physique до відкритої категорії, ну, завдання таке доволі важке. Критерії оцінювання у цих двох дивізіонах абсолютно різні, і те, що Калічинський, ну, просто набрав м'язів, абсолютно не гарантувало йому успішного виступу у відкритій категорії. А набрав він, до речі, близько сімнадцяти кілограм, і саме через це вирішив поміняти категорії, бо для того, щоб надалі виступати у категорії Classic Physique, через ростовагові співвідношення йому би довелося скидати близько п'ятнадцяти кілограм. Це, погодьтесь, звучить навіть якось неправильно, зливати цілих п'ятнадцять кілограм відбірного м'яса. Отож, Калічинський ризикнув, виступив та виграв дану кваліфікацію, і тепер ми побачимо цього атлета на одній сцені із такими людьми, як Самсон Дауда, Хаді Чупан, Дерек Лансфорд та інші атлети відкритої вагової категорії. Також до відкритого дивізіону переходить і mister olimpia двох останніх років у двісті дванадцятій категорії, це Кіон Пірсон. На відміну від Калічинської, зміна категорії від Пірсона є, ну, не те що очікуваною, а на неї чекали, якщо можна так сказати, вона доволі логічна. Тобто це було тільки питанням часу. Але тут є певний нюанс. Знову ж таки, на відміну від Калічинські, Продіджі зробить це не на Олімпії чи не перед Олімпією, а уже після найпрестижнішого бодібілдерського шоу. Відбудеться цей дебют в Чехії на Прага Про, і це, до слова, той самий конкурс, на якому минулого року у відкритій категорії дебютував ще один mister olimpia, але уже із Classic Physique, легендарний Кріс Бамстед. Сібам зайняв тоді друге чи третє місце, це, власне, не так важливо, А от Пірсону реально прогнозують перемогу, навіть незважаючи на те, що це буде дебют. Справа тут в оцінюванні, бо критерії дуже схожі як у відкритій категорії, так і у двісті дванадцятій. Чупан та Лансфорд не дадуть збрехати, вони якраз перейшли із двісті дванадцятої. Ще більш кардинальний перехід, на цей раз від паверліфтингу до бодібілдингу, здійснив Джамал Браунер. Американець, який свого часу хайпанув на тязі, затягнувши п'ятсот кілограм, десь приблизно півтора місяці тому виграв свої дебютні змагання у бодібілдингу. Говорити про рівень цих змагань, а також про якість конкуренції тут, думаю, особливого сенсу немає, варто тільки відзначити форму, яку зміг виставити колишній ліфтер. А була вона доволі непоганою, звичайно, звичайно, є ще над чим працювати, але думаю, якщо Браунер дійсно докладе до цього скільки зусиль, скільки він докладав до паверліфтингу, то на нього тут дійсно може чекати непогане майбутнє. Ну і далі у нас невтішні новини із Shaw Classic. Невтішні вони в першу чергу для Брайана Шоу, ну і також у перспективі наступного року можуть бути невтішними і для нас. Екс-стронгмен у своєму останньому відео сказав, що The Strongest Man on Earth принесли йому збитки. Цього року на шоу було продано значно менше квитків, значно менше пі ві трансляції, також спонсори були не надто активними, тому призовий фонд змагань зменшився із двохсот шістдесяти тисяч, які були минулого року, аж до ста вісімдесяти тисяч цьогоріч. Відповідно, стронгмени, які брали участь у цьому шоу, отримали набагато менші призові, аніж це було минулого сезону. Для прикладу, Мітчелл Хупер, як переможець Shaw Classic двадцять четвертого року, збагатився на цілих сто тисяч доларів, тоді як Еван Сінглтон отримав всього трошки більше, аніж шістдесят вісім тисяч. Саме через ці фінансові збитки Брайан Шоу та його дружина Керрі взяли деякий час на те, щоб подумати, чи варто проводити дані змагання наступного року, так як це забирає дуже багато сил, тепер уже і фінансів, а також, звичайно, і часу у їхньої родини. На Strongest Man on Earth двадцять третього року Брайан одразу по закінченню змагань, поки публіка ще не розійшлася, оголосив про те, що воно буде відбуватися і двадцять четвертого року. Фактично те саме, але з затримкою у декілька днів відбулося і на Shaw Classic двадцять чотири. Тоді одразу була заброньована арена для проведення змагань, в продаж одразу поступили білети, а от зараз проходить уже майже місяць і поки нічого з цього немає. Це, звичайно, тривожний дзвіночок, дуже шкода, що так відбувається, бо Shaw Classic останніми роками перетворилося просто на топову подію.
По якості картинки, по вправах, по обладнанню – це усе просто на найвищому рівні. Цього сезону, безперечно, далася взнаки відсутність Хупера, Бьорсона, Райнонела, це, звичайно, відбилося на продажу квитків. Але це, як на мене, простий збіг обставин, бо зазвичай стронгмени першого ешелону обов'язково відвідують змагання Брайана. Тим не менше, зараз маємо таку ситуацію, і нам залишається сподіватися, що Брайан Шоу знайде інвесторів, знайде спонсорів для того, щоб залишати своє дітище на плаву, бо, я думаю, ви зі мною погодитеся, це один із найкращих турнірів за увесь сезон, і таке сто відсотків потрібно зберегти. Друзі, нагадую також, що ці та інші новини у першу чергу висвітлюються у моєму телеграмі у дещо більш стиснутому вигляді, але з іншої сторони більш оперативно. Там наразі ми дуже близькі до тисячі підписників, тому, будь ласка, якщо вам не важко, якщо вам цікаво, то підписуйтесь і ви. А на цьому все. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!